Вітаю, друзі! Давно щось я не писав блоги про євреїв, подумалося мені. Все пишу про українців, про росіян. І зовсім закинув, занедбав, так би мовити, єврейське питання. І бачу, що треба виправляти ситуацію. Останній раз єврейське питання, в лапках, звичайно, я порушував у грудні минулого року, коли по всій країні масово в обласних центрах і у Києві встановлювалися мінори і святкувалися хануки. І тоді я це розцінив як спробу заміни вірстових столбов. Пам'ятники Пушкіну мінялися на мінори. Але найбільше мене зачепила етична претензійність. Люди, які це все робили, вони, як мені здалося, намагалися нам пояснити, що ми варвари і дикуни і не долучені до високої етики, етики іудаїзму. І ми повинні прийняти ці всі мінори, святкувати хануки для того, щоб нарешті зрозуміти, що таке світло, а що таке темрява. І от коли ми це зрозуміємо, солідаризуємося з Ізраїлем, тоді справи наші підуть і на фронті, і в мирному житті значно краще. Долучайтеся до високої іудейської культури. І тоді в рамках, як на мене, абсолютно делікатної, дипломатичної, культурної дискусії я використав наступні аргументи. У двадцять першому столітті використовувати релігію як джерело етики, взагалі релігію як джерело етики, це все одно, що використовувати ліверну ковбасу як джерело м'яса або пальмову олію як джерело молока. Все просто, нічого такого особливого. Ну і, звичайно, я сказав, що етика іудаїзму, вона все-таки поступається християнській етиці. І християнська етика – це універсальне. Так, вона вихолостилася, нівелювалася, і нам потрібно шукати інші джерела етики. І ось ви запитаєте, а що ж так, що ж таке сталося у березні, що я вирішив записати блог про євреїв і порушити знову, в лапках, звичайно, єврейське питання. А от примусило мене це цього разу зробити два американських євреї, які мають, скажімо так, інтереси в Україні.
І я не буду називати їх прізвищ, я думаю, ви всі здогадаєтеся, про кого йдеться. А, ну, такий, а, чому не буду? Не тому, що я їх боюся, чи ще щось. А, так потрібно. От мені так потрібно. Для того, щоб не з ними дискутувати, а з явищем. І навчитися або, ну, запропонувати своїм глядачам і підписникам ну, культуру ведення публічної дискусії. Проблема українців полягає в тому, що вони відмовля... відмовляються або уникають публічних дискусій і публічної боротьби. А все це переводять в якусь кулуарщину на особистості і так далі. Тому прізвище я не буду називати. От один із цих євреїв, який зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки, маючи український паспорт, там, використав якусь там на мене, я не знаю, як це назвати, карикатуру чи що в німецькій формі, фашистській і так далі. І я подумав, що ця пред'ява мені, вона пов'язана із блогом щодо Дмитра Корнійчука і його арештом. Тому що ці люди американці, і вони мене засуджують за те, що я не підтримую свободу і демократію. І я би мав стати на бік блогера Корнійчука і захистити свободу, свободу слова. Я так думав. І яке ж, яким же було моє здивування, коли я побачив, що претензії, пред'яву вони мені виставили на підставі якоїсь там тритижневої давності розмови у Павла Себастьяновича в студії, тому що він попросив мене пояснити, що таке антиукраїнська діяльність і так далі. І я довго не міг зрозуміти пред'яву від іншого єврея, який зараз знаходиться в Україні, але вже з американським паспортом. А, при чим тут жиди і при чим тут доб-, добрі, гарні жиди, погані жиди. Я півдня не міг зрозуміти, перебирав в голові, до чого це все і звідки це все. І потім я згадав і зрозумів, що я у розмові Себастьяновича, коли наводив приклад антиукраїнської діяльності, згадав одеське радіо «Апельсин». А я його дуже довго слухав цілий рік, тому що я тут перебував в Києві на одних роботах і постійно виконував роботу на фоні еф ем-станцій. Я слідкував за цим радіо «Апельсин», і у них була Рубрика «Злюки хохли». І я в розмові з Себастьяновичем сказав, що от уявіть собі, щоб я десь там у Вінниці зробив радіо не апельсин, а груша чи яблуко, і зробив рубрику «Суди». Це взагалі заготовка давня, я її часто використовую в публічних розмовах, в тому числі і на Фейсбуці. Мене критикують за неї, але це взагалі мем, одиниця культурної інформації російськомовних вінничан. І вони часто говорять, що во всьому винуваті суки. І я так зрозумів, що пред'ява була висловлена на базі того, що ці люди запідозрили у мене, в мені потребу створити таку рубрику. От я живу, просто не маю технічних засобів і ресурсів створити радіостанцію і там відкрити рубрику «Суки». Вони, очевидно, подумали, що мені заважають в житті жиди, москалі, ще там хтось щось. Ну, так я це розцінюю, принаймні, цю річ. От, ну, ясно, що людина з Америки, вона взагалі не розуміє українського контексту і що звідки береться. Ну, я так <laughs> підозрюю, що, напевно, для того я і познайомився з офіцером ес бе у Олександром Новохацьким, для того, щоб він мене прикривав. Як я відкрию свою радіостанцію і там зроблю рубрику «Суки». Ну, таке ось. Ну, таке от, значить, виникло непорозуміння, але е, ясно, що мене, а, мені набагато на що від, розплющилися очі, того, чого я не бачив і навіть не підозрював. Взагалі, в політичній діяльності, я завжди це кажу, найголовніше вчасно посваритися. Вчасно. От коли ви пізно посваритеся, це вже погано. Це дуже погано, коли ви з цією людиною кудись разом пішли, а потім з'ясувалося, що не та людина, все не те. І от на що мені розплющилися очі, що я зрозумів. І почну я з українців. Я завжди думав, що українці, які приїжджають з Сполучених Штатів Америки або з Росії в Україну, вони це роблять тому, що вони хочуть бути українцями. В Сполучених Штатах їх принижують тим, що не помічають. А вони хочуть бути помітними, приймати участь в політичній, політичній діяльності, бути українцями. А З Росії вони їдуть, тому що на Росії їх принижують, хахлами називають, ще якось так. І от люди, які повертаються в Україну, українці етнічного походження, вони приїжджають для того, щоб бути українцями. Ну, я так думав до тих пір, поки я не познайомився з пред'явами двох євреїв американських, які мають інтереси в Україні. Виявляється, зовсім все не так. От, наприклад, російські євреї, вони переїжджають в Сполучені Штати Америки не для того, щоб бути американцями. Зовсім не для того. Вони туди переїжджають для того, щоб бути євреями і їздити по всьому світові і всім розказувати, що вони євреї. І потім вишуковувати людей, які, на їх думку, є антисемітами. Я а, взагалі спокійно до всіх ставлюся і навіть до сіоністів, якщо вони знаходяться в тому місці, яке вони для себе зробили для сіонізму. От вони собі зробили державу Ізраїль для сіонізму. Але очевидно, що бути сіоністом в Сполучених Штатах Америки, воно якось комфортніше. Комфортніше. Не жарко, немає палестинців, терористів, ніхто не напружує і так далі. А мені сподобався аргумент, що Сполучені Штати Америки – це країна можливостей, вона для всіх. Ну, очевидно, чомусь не для ісламістів, а тільки для сіоністів. Країна можливостей для сіоністів. Для ісламістів чомусь Сполучені Штати не є країною можливостей. Я, безперечно, згадав українських націоналістів Другої світової війни, після Другої світової війни, які тікали в Канаду не для того, щоб стати канадійцями, а для того, щоб залишитися бандерівцями, українськими націоналістами. Мало їх можна зрозуміти і виправдати, тому що вони не могли б залишатися українськими націоналістами в Радянському Союзі. Це смертеподібно. Але єврейські сіоністи, вони чомусь не хочуть бути сіоністами в Ізраїлі. А вони хочуть бути сіоністами в Америці, мати інтереси в Україні, робити пред'яви громадянам іншої країни, чужої країни, виховувати щось тут когось і розказувати, хто як має жити. А, ну, така ось ситуація. Висновок тут дуже простий. Якщо ти сіоніст, то навколо тебе завжди будуть одні антисеміти. Тому Ірина Фаріон, вона щаслива жінка, я вам хочу сказати.
У неї ворогами є тільки ті, хто розмовляють російською мовою, російськомовні і так далі. І вони її дратують, вона перебуває в нелюбові в житті. Ось, і тому така агресивна. Але я зрозумів, що Ірина Фаріон на фоні сіоністів Сполучених Штатів дуже щаслива жінка, тому що у сіоністів Сполучених Штатів весь світ є ворогами. Вони в усіх бачать антисемітів. Вони тільки не бачать у собі сіонізму і взагалі ненависті і фашизму. Вони в собі нічого не бачать. У них є нахабство переїжджати в іншу країну, хамити і розказувати, хто тут справжній українець, а хто тут не справжній українець. Поки, поки, це все. Але це поки. Далі побачимо.